Всім ранок добрий, друзі. Такс. 25 листопада і бачите, що у нас на термометру плюс 7. Погода якась неймовірна. То холодає, то тепліє. Там, де ми вчора тут майже фактично всюди був лід, то вже якесь слякотиння. Припаркувався я трошки в іншому місці, не там, де планував біля заправочки. Так що. От. І добре, пауза закінчилась, їдемо на розвантаження, першу точку 53 кілометри. Будемо сподіватися, дорога там підтанула, тому що вчора був такий нюанс, я вам зараз розповім, що до цього напередодні був тут снігопад. Сніг вкатався, був, ну, відповідно, був вкатаний сніг. Вдарив плюс, цей вкатаний сніг перетворився гарно в лід, підтанувший. І ще й на додачу вчора йшов дощ. І це найслизькіше на дорозі, що може в принципі бути. Лід і ще й зверху водою полятий. Тому слава Богу, що вчора фактично майже завжди було якась або справа, або зліва колія пробита, що колесо трималося по асфальту. Тоді машину так не таскало. А коли попадалося так, що машина повністю їхала по цьому льоду, навіть то, що в мене 23 тонни вантажу, то все рівно дуже неприємні відчуття. До чого я веду? Що та дорога, якою ми зараз поїдемо, 83, сподіваюсь, вона там розтанувша. Тому що якщо там лід з водою, то я дуже крепко подумаю, чи мені варто нею їхати далі. Добре, поїхали, побачимо. Полетіли. Дощик замовляли? Ото періщить. Туточки ми направо. Ми вже приїхали. Опа! Залізну дорогу треба переїхати. Пів, пів. А тут дорога така, підтанув, що не почищена, але нічого. Кілька сот метрів ми по ній проїдемо, правда? І все буде добре.
Так, пошла жара. То у нас останнє місце розвантаження. Зараз ми скинемо ще оці. Ці би я дуже не хотів, бо вони тяжкі. Ну добре. Всі ці палети їм під низом, а це зверху єрунда, ці залізячки, ні, це не їм. Ось так. Угу. Так, то нам розвантажили. Але тепер треба перевірити, чи лишнього не розвантажили. Так, перша точечка у нас викинута. Все перевірив, начебто розвантажили все, нічого лишнього. Бо я завжди щось боюся, що щось десь залишиться поза увагою або розвантажиться лишнє, ну, якісь отакі накрути, але все перевірив, має бути все добре. Так, а що мені цікаво, вон колега також приїхав розвантажуватись. Що мені цікаво, яке в нас навантаження на ведучу вісь. Було 9 тонн, але скинули більше якби з причепа із задньої частини, тому, можливо, з ведучки забралося, може, тонни 2 максимум. Зараз побачимо, що там у нас. О, бачите, в чому парадокс? 8,9, 8,8 показує, тобто, а було 9100. Всього-навсього 200 кг зайшло з ведучки, а зняли 15 тонн. Тому що вісі розгрузилися і плюс причеп ще підняв вісь, так як вона йому вже не потрібна. І в нас ідеальне завантаження. Ну, чудово, коли ми веземо всього-навсього 5 тонн на борту і майже дев'ятка дави на ведучку. Прикольно. Окей, все, друзі, у нас їдемо на завтрашні місця розвантаження. До першого, до другого там лишається по 600. Ну, коротше, вони там ніби поряд, але нам завтра залишається 600 кілометрів до завтра. Це нам треба проїхати сьогодні. Ну, скільки зможемо, тому газуємо. Погодка начебто чудова. Як я вам і показував, розвантаження по осях просто ідеально. Причіп у нас хвіст пустий. На ведучку навантаження, як для одноосного тягача, доволі непогане. Бо зараз ті, хто їздять на трьохосниках, вони тихо сміються, коли я кажу: о, 9 тонн, класне навантаження на ведучку. Вони можуть 9 тонн на трьохосниках мати навантаження на ведучку при піднятому лінивці з холодильником на пусто. <laughs> Щоб ви собі розуміли. Ось така математика. Але що маємо, те маємо. У нас трошки інша техніка. Добре, газуємо.
Пункт призначення дивились кіно. <laughs> Вон їде попереду. Актор головний. Головний учасник кіна. Це яка перша частина, здається, там де вилітали дерева по дорозі. От. Взагалі він не в тему виїхав, бо він тяжкий, в нього, блін, тільки тонн 50 того дерева, напевно, і він плететься і трохи заважає нам, ну нічого, десь буде можливість, ми його обійдемо. Кілька кілометрів нам залишається, вискакуємо на автомагістраль, як вона там називається, дай Боже пам'яті, на четвірку. О. І вже по четвірці їдемо до самого верху. Постійно вверх. Бачите, що робить животворяще тепло, плюс 8 і дощик. Ну, зараз не йде, але йшов, то як він це все позбивав. Весь сніг, блін, це капець. Прямо оце в голові ніби така картинка, що якби весна. Але розуміється, що навіть ще й зима не починалась, по суті. <laughs> Так, так. От і наша четвірочка. Ти куди, товаришу? Давай. Чикс. Нам туди, на Сундсвалл. Є 4 Сундсвалл. Четвертий з'їзд, здається. От туди поїдемо по цьому шикарному автобану. Ну, вона зараз <clears throat> дві має смуги в одному напрямку, а потім піде так, буде мінятися. То дві, то одна, то дві, то одна. Якби. Але в цілому дорога нормальна, не дуже горбата, не дуже вузька. Для їзди приємно. Ще як погодка буде шептати, то це взагалі теж. А тут ще не типово, що знак стоп, бачите? Тут немає розгонної смуги при виїзді на автомагістраль, тому головне не попастися на вудочку і не виїхати без зупинки на автомагістраль. Бо буде кепсько. Опача. Я знаю, що в Швеції дуже великий штраф за невиконання такої вимоги проїзд без зупинки. Погнали.
Той трактор танцює ламбаду. Тин, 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 підскакує. Тракторист гамняний, навіть не посунувся. Їдемо далі, товариство, плюс 4. Погодка, як для цієї пори, для району, де ми просуваємося, дуже навіть чудова. От чого цей довбаний тракторист не звернув тут і не пропустив машину? Я часом дивуюся їм, якісь як ідіоти. Тин, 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 к ним <laughs> хитає. Здогадалися, що за місто? Правильно, хто здогадався, місто Сундсвалл. Проскакуємо його транзитом, зараз будемо їхати по тому гарному мостику. Саме місто там знаходиться, лівіше. Ну і справа також є, звісно, воно тут має правий, лівий берег, так би мовити. І дуже в них тут гарненький цей мостик такий горбатий. Наступне містечко називається Харнасанд. Но ми його називаємо Порносанд. В нашій збоченій фантазії ми його трошки перейменували. <laughs> От, це так. Це для жарту, сподіваюсь, ви його зрозуміли. Маленьке містечко. Містечко одної дороги, але населення, я думаю, тут кілька тисяч по-любому є. Тому що воно достатньо таке розтягнуте в ширину, в довжину. Продовжуємо далі рух. Нам ще до 380 кілометрів, це тільки до того містечка, де у нас розвантаження. Але я ще не знаю конкретно, де розвантаження. Ще над цим наша логістика працює, щоб мені точку підіслати. От, але в мене якась чуйка, що це буде якась дупа. Бо якщо нема ще адреси і вони шукають, там зв'язуються, то це значить якась буде, може бути в лісі на галявині. В себе нічого, але в мене знову ж спливає ще одна чуйка, що прийдеться надягати ланцюги, якщо це десь буде лісова дорога, там де лід, ще не, воно ж не розтануло, правильно, якщо там сніг падав, тому, ну, таке. Може бути і такий сценарій. Не будемо сильно забігати наперед. Завтра будемо все знати, бачити, відчувати, так що такі діла. А поки їдемо, продовжуємо далі. Маємо ще 1,5 годинки їзди, а потім обов'язково змушені будемо кинути десь кості, стати на паузенцію 45 хвилин. Отак.
Світлофор. Світлофор. Ти інтелектуальний світлофор чи ні? Ніфіга ти не інтелектуальний. Я думав, може він перемкнеться. Підзнімемо мостик вам цей. Він же в мене в відео якомусь був, пам'ятаю точно. Я ще їхав і тут музика Рамштайн грала. Але такий епічний, високий, широкий. Іноді вітер такий дує ж тут, що ух. Сьогодні начебто пусто. Судячи по тій панчошці, яка висить, то спокійно. Краєвид такий з нього. Ту-ту-ту-ту. От і час паузи в 45 хвилин. Погодка так і далі чудова. А поки що цей. Що я хотів сказати? Є номер телефону вказаний на наступному місці розвантаження, яке буде завтра. Зараз ми йому натарабанимо смс-очку. Хай скине якісь докладні координати той чувак, адресу. Ну, будемо якусь інформацію добувати, так що поки цим займусь. Наступне місто у нас на мапі Орнсколдвік. Ось так. Так воно пишеться. Що вам сказати? Я про нього не знаю абсолютно нічого, тому не буду особливо нічого видумувати. Точно що знаю, що там справа знаходиться лижна траса. Якщо вночі і ввечері їхати, її там дуже навіть непогано видно. Вон там, бачите, вона. Але вона ще лиса, без снігу. Ой, так. Швеція без трикутничків то не Швеція. Але добре, що хоч ми сьогодні маємо на них щастя, бо зустріли тільки одного за весь день. Сподіваємося, на сьогодні це останній. Він ще й звертає направо, одні бонуси. Ах, хо-хо-хо.
То автобус. Показую вам, яке в нього класне дальнє світло. Зараз туман трошки, але тим не менш. Нам ще до паркінгу, товариства, 90 кілометрів залишається. Погодка, як бачите, така плюс 3. От, хороша. Ну, для теперішнього пори року і де ми знаходимося, на півночі Швеції, то це погодка дуже хороша. Назустріч пішла машина, я бачив, яка поливає дорогу тим реагентом, щоб не замерзала вода. Ну, я думаю, що в нашу сторону також буде йти поливати, тому що якби вона не була оброблена, то навіть плюс 3 це був би тут каток, це гарантовано. Тому поки їдемо, спостерігаємо, як завжди, під наші колеса. Як я і казав, якщо з-під них летить водичка, значить все чудово. Ну і машини, які нас обходять, здебільшого легкові, також звертаємо увагу, чи летить у них з-під коліс. Якщо летить, тоді все окей, в принципі, можна їхати безпечно. Тиц, тиц, тиц. О, ой, ай, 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 ай. Все, товариство, ми на паркінгу. Все, як я просив сьогодні у життя, щоб було місце на паркінгу, і воно є. Зараз ми якось так би стати, щоб завтра потім виїхати. Маю на увазі, треба накатати колію, тому що колеса теплі. І вони зараз собі ямку зроблять, правильно? Бо під нами сніг, льод. Завтра ми можемо звідти довго виїжджати, тому поки є можливість, вперед-назад поїздимо. Ой, дайте світло в кабіну. О. Ну і все. На сьогодні у нас 627 кілометрів ми сьогодні з вами проїхали. Руль у нас 9. Загальне 13. Ну і пауза у нас вийде 11. Позначаємо, щоб не забути. Все. Давайте відпочивати. Завтра буде самий цікавий день, два розвантаження. І невідомо, які вони будуть, але у мене якась така <laughs> чуйка є, що прийдеться вдівати ланцюги. Чуйка є, але не факт. Добре, все тоді, друзі. Добраніч. Побачимося зранку. Вам удачі.